Тернопіль. Як повідомлялось раніше, калібр влучив у промисловий об'єкт. Внаслідок влучання сталося загоряння. Як повідомлялось раніше, пошкоджено 7 житлових будинків та 10 підприємств. У квартирах вибиті шибки, пошкоджені меблі, вікна та двері. Яка ситуація на даний момент? Давайте дізнаватись разом в рамках нашого прямого ефіру. Як ми бачимо, на даний момент вікна стараються вкривати захисною плівкою, але поки це не по всій території будинку. Як ми бачимо, деякі вікна і досі залишаються без плівки. Люди самотужки виносять усе лахміття і звідси. На засіданні міської ради Тернопільська міська рада пообіцяла забезпечити управителів склом і плівкою для усунення критичних пошкоджень у будинках. Крім того, за кошти міського бюджету буде проведено роботи з відновлення вікон у місцях загального користування та пошкоджених ліфтів.
На даний момент люди разом із працівниками демонтовують пошкоджені вікна та на місці них стараються клеїти захисну плівку. Як ми бачимо, мешканці самотужки розчищають свою прибудинкову територію. Як ми бачимо, на території прибране вже майже усе скло. На даний момент техніка може спокійно пересуватись по двору без перешкоди для неї. Як ми бачимо, люди продовжують демонтовувати скло, яке постраждало внаслідок атаки.
Ні, я тут навіть не живу, я не знаю нічого.
А як сталася взагалі катастрофа? Ви, можливо, її чули, якось відчули, як взагалі?
Я не знаю, я приїхав допомогти.
А що ви на даний момент робите?
Я живу в Смиківцях, я чув, але то далеко звідси.
А на даний момент що ви робите, чим допомагаєте?
А бачите, що викидаю всякий хлам. Все, що повиносило.
А дуже сильно постраждала?
Взагалі ні одного вікна, ні дверей.
Нічого не залишилося.
Нічого не залишилося, тільки вхідні двері. І перестінок завалений.
Як ми бачимо, масштаби влучання є досить великими. Як говорять мешканці, від будинків та вікон залишається дуже мало всього.
Та ні. Ні, ні.
На цьому ми будемо завершувати наш прямий ефір. За оновленням інформації слідкуйте на телеканалах Тернопіль 1 та НТБ. Дякую усім, до зустрічі.